В ефірі «Ера будівництва». Доброго ранку! Волонтерство вже давно стало невід'ємною частиною діяльності українського бізнесу і, зокрема, будівельників, тому що тільки разом ми можемо вистояти, бути сильними і успішними. Бійці окремого контрольно-пропускного пункту «Київ», які захищали кордони України в зоні АТО, отримують посвідчення учасників бойових дій. Загалом статус учасника бойових дій вже отримали понад 22 тисячі осіб. В березні його присвоїли і 50 прикордонникам з Борисполя. В складі бойових зведених підрозділів вони брали участь в забезпеченні проведення антитерористичної операції в Донецькій і Луганській областях. Полковник Юрій Лисюк, один із перших офіцерів, який приймав участь в АТО, каже, вже перші бої показали, українці зуміють захистити себе.
Один з перших боїв на Маріновці, в якому ми отримали перемогу, захопили техніку бойовиків, один БТР-80, один КАМАЗ, Урал з боєприпасами. От. Це був такий позитивний момент, який показав те, що ми можемо перемагати ворога.
Майор Сергій Серов демонструє посвідчення і згадує, для нього найстрашнішим було втратити особовий склад.
Були під обстрілами. Наш один із місць дислокації, де ми перебували, було піддано обстрілу з мінометів зі сторони Російської Федерації. Ну, приміщення було зруйноване повністю.
Капітан Євген Грабовець хвилювався за рідних.
За батьків переживали, за дружин, дітей, що вони за нас переживали.
На урочистий захід запросили волонтерів, які допомагали прикордонникам, адже на початку війни, згадують військові, не вистачало найнеобхіднішого.
Від імені наших захисників я дякую усім людям, волонтерам, політикам, військовим, рідним та друзям наших бійців за просту людську, душевну та матеріальну підтримку наших хлопців. Необхідно зазначити, що силами небайдужих громадян було надано допомогу у розмірі майже 1,5 мільйона гривень.
Серед запрошених на захід волонтерів були представники столичного забудовника компанії «Київміськбуд».
Мы сегодня были приглашены подразделением пограничников на торжественное вручение удостоверений участников антитеррористической операции. Я в свое время тоже получил удостоверение участника боевых действий, потому что довелось служить в Афганистане. И мне очень приятно, что государство заботится о своих защитниках, о людях, которые ценой своей жизни, ценой своего здоровья защищают нашу Родину. И Я очень тронут тем, и мне приятно то, что все подразделение, которое непосредственно я был приглашен сегодня, вернулось живыми на свое постоянное место дислокации. Я хочу, чтобы как можно быстрее закончились те события, которые происходят на востоке нашей Родины, и вернулся мир на нашу Украину.
Віце-президент Едуард Шевчук каже, холдинг долучився до допомоги військовим, як тільки стало відомо, що формується підрозділ прикордонників для участі в АТО.
Мы как только узнали, Киевгорстрой, что формируется подразделение пограничников для участия в антитеррористической операции, мы сразу вызвались всем коллективом во главе с президентом, решили помочь, потому что это наш долг помочь защитить нашу Родину. В этом мы и сделали. Нам было, обеспечили подразделение амуницией и обмундированием. То, что непосредственно было, ну, как бы руководством погранподразделения указано нам там.
Серед інших організацій, до допомоги котрим долучився холдинг, громадська організація «Крила восьмої сотні», яка допомагає родинам загиблих та безвісти зниклих, рота територіальної оборони та загони самооборони міста Кременчук і багато інших людей, які звертаються за підтримкою.
При любой возможности, если вдруг возникают какие-то вопросы, независимо даже от того, что либо это купить какие-то таблетки, либо это купить какие-то технику или просто купить форму, мы всегда откликаемся на это, и в этом вопросов, по крайней мере, на сегодняшний день не возникало. Все, кто обращался, все не остались, ни один человек не остался забытым.
Соціальна відповідальність завжди була і залишатиметься одним із пріоритетів в діяльності будівельників.